Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали сьогодні ми на коп. Виїхали після роботи, приїхали о 2-й годині на поле вже. Я заїхала додому, взяла свій одяг з собою, передягнулась, рюкзачок, металошукачі, заїхала, забрала батька і поїхали тут недалеко і від роботи, і від дому недалеко поле. Приїхали його, думали, що поорали, його, на жаль, не поорали, його тільки залущили, навіть не задискували. Але нічого, вже походимо по такому полю, будуть знахідочки, будемо вам показувати. Нам успіхів, а вам приємного перегляду. Кажуть, дощик до срібла. Ось бачите, перше срібло, частиночка сережечки. Не видно, вон проба навіть є. Щось воно не фокусує на ній. Вон, бачите, ось в кінці. Отака от сережечка була. Йдемо далі. Накопали ту шмурдячку. Тато якусь там копійчужечку знайшов. Ой, вже згубила. Зараз похожу, можливо, знайду ще іншу частинку. Воно в грудці було, трактор його перебив. Ходимо. Пічужечка якась. Недалеко від тої частинки сережки. Що це за копійчушка? Пізня, царизм, напевно. Треба повернутися від вітру. Я з вітрозахистом, але такий вітрюган. 2 годинки дуже гарних знахідок прям ще поки що не було, але вже були знахідочки, я вам зараз їх покажу, бо не всі знімала. Там вітер такий страшний на цьому полі. Я в капюшоні хожу, бо забулась шапку. Ось, бачите, вже все чорне. Там кажуть, що я в білому хожу на коп, заходжу я то в білому, а виходжу вже вся в чорна в болоті. Натерлася ще підборіддя ось замком оцим. Коли вже буде сонечко тепло, щоб можна було ходити просто в регланчику. Покажу вам зараз ці знахідочки, йду далі на пошуки. Показую вам, що ми накопали за 1,5 години, майже дві. Так, це одна копійка, я так її не мила, там вона якогось року, не знаю якого, царизм. На огляді вже помию, покажу. Це ось гудзик був поломаний. Це 5 копійок тато знайшов 52-го року. Шматок бронзи, такий ось оплавок, бачите? Чи це срібло? Треба мить теж дивитися. Блін, я В чистих штанішках довелось потерти, ні, бронза. І така ось якась штукенція. Шматок срібної сережки, який я знімала, вже десь загубила. Не знаю, де його діла. Зараз піду ще раз там пройдуся. Це я після нього знайшла копійку і, видно, як клала копієчку, згубила ту срібну сережку. Ось така ще куля попала свинцева. Так, що тут ще попалось? Ой, шмурді купа всякої. Камінчиків назбирала гарних. Так. Ось гляньте. Чи прясло було, чи що воно було, частинка така. Незрозуміло, що воно таке. Так, і камінчики всякі. Пір'їнку котам взяла, знайшла, будуть гратися коти. Так, я сподіваюся, це щось гарне. Ще його не протирала, не дивилась.
Так, і що це в нас? Ну, наче щось гарне. Це не я косла, це трактор, бо я тільки піном, бачите, колупала. Навіть не копала. А ну давайте зараз я його витру і покажу вам. Не знаю, що це, не знаю. Якась пришивна бляшка, напевно. З вушком. Так, якщо я дізнаюсь на момент виходу відео, я вам напишу, а якщо не дізнаюсь, то підкажіть, будь ласка.
Так, гляньте, я її витерла, цю штучку. Таке ось вухо є. Вона бронзова. Ну, напевно, якась конинка. Я так думаю, з скіфського періоду. Бо тут минулого разу ми вістрячка скіфські знаходили, я спустилася сюди нижче, думала, можливо, знову попадеться, а попалася ось така штукенція. Оце вам і бите-перебите поле, бачите? Яка гарнюща. Забираємо, прошу, підкажіть, що це таке? Можливо, мій варіант є правильним. Клас. Гляньте, ось тато знайшов проколочку бронзову. На жаль, її трактор зігнув. Так би була б в ідеальному стані. Дуже гарно. На другому деусі наскільки сигналило?
41.
41. Глибоко було чи ні?
Зверху.
Зверху. О. На 41 зверху таке от пікає. Забираємо. Що накопали? Це ось я назбирала камінчиків маленьких, кремній. Там ще є великі, які я назбирала, це їх кидаю в клумбу вдома. Такі ось, бачите, помию вдома гарненько і вкину в клумбу. Так, це частина мідної ложки, в тата десь ще одна була, де ти її дів?
Так, посередині.
В рюкзаку. Це такої ж кераміки назбирала, гляньте, які тут узори. Вдома помию, теж подивлюсь, що за кераміка. Ось біля цієї кераміки була знайдена ось ця штукенція. По знахідкам вам показую. Так, це дробини дві. Це ось частинка бронзового браслета. Я тут вже знаходила, тільки таку туди до розширення йде. І тато це сьогодні знайшов ще одну, бачите? Така ось. Такий був браслетик, на жаль, не цілий.
Це якась штукенція, не знаю, з надписами. Так, і по копійчушках. 5 копійок 52-го року, 20 копійок 55-го року, 1 копійка 1906 року. Ну, вона, бачите, в поганому дуже стані. Шмурдячка, не копійка. Ось 5 гривень біля виходу знайшли, зараз ми їх назад закинемо. Це гудзик. Гудзик обломаний, теж без надписів. Таку ось якусь штукенцію знайшла. Бачите, не зрозуміло, що це. Такі ось оплавки два, тато більший знайшов, я менший. Проколочка ось така, на жаль, не ціленька. І ось така ця пришивна бляшечка, накладочка, не знаю, як правильно сказати, гляньте, яка цілесенька. Оце такий був коп у нас сьогодні. Не густо, але й не пусто. Завершили ми вже коп, наш тільки почали знімати і вітер подув. Завершили коп наш, будемо їхати додому. Зараз по дорозі підберемо маму, десь вона там з роботи вже під'їжджає. І поїдемо додому. Походили ми сьогодні з 2-ї години, зараз 6-та. Не дуже так багатько знахідок, але трошечки є. Якби поле переорали, то знахідки однозначно були б. Ми думали, що воно зроблене, воно не зроблене. Таке ото щось поколупецяли і покинули це поле. Ну, дощі пішли, то, напевно, можливо, ще так щось і зроблять з ним. Будемо слідкувати за полем. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. До речі, за донати ми там зібрали вже трохи грошей на машину. Збір закритий, хлопці свої гроші додавали до решти, бо не вистачило. Всі звіти в Фейсбуці і в Інстаграмі є, можете переходити в посилання під описом і читати. Дякую вам за донати. Слава Україні і до зустрічі! Гарна знахідка на сьогодні. 2 копієчки 1937 року.
Правильно, красиво, покажи красиво.
Ось такі кераміки, да, ми тут збираємо, гляньте. З ліпниною якась була. Там ще в сумці є друга. Десь. Ні, це не вона. Ой, десь вона тут є. Ось. Бачите? Так, і ці 2 копієчки забираємо. Йдемо далі. Гляньте, бачите, що це? Схоже на сережечку. Да, так і є.
Сіло.
Ціленька. Треба подивитись, наш вдома теж є ціленька.
Є, да.
Можливо, і така сама. Я вдома подивлюсь. Ми на цьому ж городі, до речі, її знайшли.
Це ж скільки ми проходили вже їх?
Дуже багато на одному городі цих сережок було. І поломані, і цілі, які завгодно. Гляньте. Срібло.
Срібло, срібло. Блисти, десь тут проба має бути. Ось вона. Бачите? Але трактор її вже зігнув, на жаль. А ну зараз приближу. Пробу видно, що було. Так, ось. Бачите, така от. Спробую забираємо.
Давай подивлюсь, що це.
Гляньте, яка пружинка бронзова попалась. Не знаю від чого. Це тут ще був ось тут от шматочок шкіри. Ти його викинув?
Вижив.
Ну, така от малесенька якась. Геть дрібненька. Гляньте, прясло. Здається, це прясло. Ой, не ціле. Я вже думала, що воно буде ціле. Зараз треба подивитись, можливо, десь ще частинка буде.
Ну, це щось знайшли вже.
Ні, ну у нас не таке було, це бачиш, якесь приплюснуте, тоненьке таке. Ой, куди я показую? Ось, бачите, яке пряслице. Це ж, напевно, трипілля.
Да, це така
Забираємо. Гляньте, щось лежить ось прямо зверху. Ковпачок якийсь. Чи що це? А, поломане щось. Я думала, щось гарне, а це шмурть якась мідна.
Да, якась кришечка.
Ну, таке теж буває, бачите, щоб ви знали, що
На середині
шмурді насправді дуже багато копається, а знахідок гарних не дуже багато. Але хотілося б навпаки.
така.